Всім привіт! З вами Світлана Бугела і ласкаво прошу на мій канал. Сьогоднішній макіяж я записую, по-перше, для учнів зі школи краси, по-друге, тому що у мене сьогодні фотосесія, а по-третє, просто для вашого натхнення, тому що ви мені завжди пишете, що мої макіяжні уроки вас надихають виглядати краще і знаходити час для макіяжу. Тому я вам буду дуже вдячна знову за зворотній зв'язок для того, щоб мати натхнення творити для вас. Сьогоднішній макіяж буде дуже класним варіантом, який ви з легкістю зможете повторити. Я обрала сьогодні палеточку «Піщаний берег». Є така ж палеточка у більш холодному відтінку «Чай лате». Демонструю вам у новому форматі для того, щоб вони виглядали трішечки смачніше, ніж мої робочі версії. Це така особлива сатинова формула, яка класно працює навіть з дорослими повіками, так, тому що вона додатково ще зволожує ці тіні, вони більш м'які, ніж тіні з лінійки Chromofusion. І дуже класно, що це не абсолютно матова і не абсолютно сяюча формула, тому що вона має такий дуже мілкий помол, якщо так можна сказати, і вони неначе просто крем. Бачите, як виглядає моя робоча палеточка? Я вам просто продемонструю, які вони просто неначе такий шовк виглядають. І я завжди кажу, що занадто матовий макіяж, якщо у вас є вікові зміни, він їх буде підкреслювати. Тому трішечки сяйва воно ніколи не завадить. Ось ви можете бачити зараз, скільки зволоження в моїй шкірі, тому що я пройшла не тижневий курс використання зволожувальної маски гель і гіалуронового бустера кожного ранку. Робила собі масажик, і я не можу налюбуватися тим, яка кожа дуже класна. Ну, який би там не був макіяж, все одно він починається з ровного тону. Я завжди спочатку вирівнюю тон, а потім вже роблю макіяж. Так я собі більше подобаюсь у дзеркало. І ну, багато хто питає, що потрібно робити вперше. Коли ви робите собі макіяж очей і ви бачите якісь ну, такі Нюанси на кожі, ви трішки не впевнені в собі. Я змішала дві тональні основи в сяючій формулі Beige 110 і Ivory 140. Використовую для нанесення вологий спонж Beauty Blender. Я дуже люблю цей такий набір, тому що тут спонжик, він дуже класний, такої правильної жорсткості, якщо можна так сказати, і він класно, бачите, тушує. І якщо взяти, ну, наприклад, наш чорний спонж Beauty Blender, то він такий більш пружній. І ну, у нього є такий великий мінус, що він з часом розтріскується. Цей спонж я відкрила і ще жодного разу не змінювала, я його дуже люблю. Занадто м'які спонжі, вони дуже сильно поглинають тональну основу, а цей, ну, просто ідеальний. Бачите, тональна основа, вона дуже класно доглядає за шкірою, вона створює невидимий захист. Я обрала саме сяючу формулу, тому що на фотосесії мені дуже важливо мати, ну, ось такий глазурований ефект на шкірі. І, звісно, що коли шкіра доглянута, зроблені всі етапи перед макіяжем, з якими ви знайомі, то все буде добре. Далі мені потрібен маскувальний засіб, і я обираю, як завжди, відтінок помірно світлий, Deep Ivory, і буду працювати вже гострою частинкою Beauty Blender. Ну, все як завжди, могла почати просто з макіяжу очей, але хочу звернути вашу увагу, що дивіться, яким трикутником я наношу взагалі цей маскувальний засіб, для того, щоб трішечки підвисвітлити ось цю всю частину, для того, щоб вона виглядала більш об'ємнішою. Так? І макіяж одразу, ви можете бачити, що він відразу має якийсь ліфтинг, тому що ми з вами висвітлюємо правильні зони. Трішечки сьогодні про корекцію розповім, тому що це YouTube відео, і ми можемо використовувати будь-які кількість часу. Так? І якщо ви любите дуже короткі експрес-макіяжі, тоді вам до мене в Інстаграм, там їх безліч. А тут я маю змогу сьогодні з вами прям добре попрацювати. Далі я обов'язково використовую цей маскувальний засіб у якості бази під тіні, вирівнюю поверхню повік. Дуже класно працювати саме у такій техніці вологим спонжем, тому що ви точно все розтушуєте ідеально. Бачите, все прямо на очах. Я бачу фронтальну камеру, як мій тон стає чистішим, рівнішим, і почуваюся я з кожним етапом більш впевнено. Також додаю лінію світла у підборіддя. Воно у мене не гостре, тому я маю право його висвітлювати. Центр носа та між бров. І обов'язково добре пропрацюйте ось ці крильця носа, бо вони дуже-дуже часто нас видають. І ще один лайфхак я люблю робити ось так, тобто висвітлювати під скулою, а не затемнювати. Останнім часом я роблю саме так, тому що тоді ця частина виглядає також більш об'ємнішою і більш молодою. Дивіться, ось це, трішечки я додаю маскувального засобу, і я вже створюю правильні такі лінії на своєму обличчі. Не бачу себе в дзеркало, сподіваюся, що все добре, але перевірю, тому що це ж все ж таки фотосесія, і я не маю отримувати на фото якихось сюрпризів. Далі я трішечки зафіксую все це прозорою пудрою, а саме ті лінії світла, які я створила. І для того, щоб мій макіяж був трішечки стійкішим, ось у мене прозора пудра вже на фіналі, я для цього візьму саме вологий спонж Beauty Blender, тому що він, краще зафіксує, втрамбує і зробить такий ефект легкого бейкінгу. Я думаю, що ви маєте всі в своєму арсеналі цю прозору пудру і знаєте, що вона просто необхідна. Я дуже щаслива, що всі іменинниці цього року отримують її просто у подарунок від компанії в своєму активному замовленні. Бачите, просто на всі ті моменти, куди я нанесла коректор, я продублювала тонким шаром прозорої пудри. Дуже важливо тонким шаром. Далі я візьму Мій улюблений кремовий скульптор у відтінку мед та сяяння і профарбую собі скули. Дивіться, раніше я наносила саме під скулу, а зараз я роблю саме зверху для того, щоб додати більше ліфтингу. Тому що коли ми під скулою, ми робимо наше обличчя більш таким романтичним, округлим, а мені потрібно на фотосесії мати, ну, такий дуже стильний вигляд. Не наносимо за цю лінію, так, якщо зрачок і провести таку лінію, то ми за неї не наносимо вже ніякі коректори. Хочу, щоб ви розуміли, що камера і яскраве світло, воно дуже з'їдає відтінок. Люблю розташовувати саме пальцями, не пензлем. Цей продукт, він розігрівається і дуже класно він розташовується. І з цього боку я роблю так само. Я навіть не контролюю, якою стороною я нанесла, сяючою чи матовою, вони змішуються між собою, і ми отримуємо такий дуже природній, натуральний ефект корекції. Бачите, якщо ви хочете зберегти ефект молодості, тоді тільки кремові текстури. Я їх обожнюю, і саме цей відтінок, він, я повторюсь, є правильним відтінком, особливо для денного макіяжу. Ну і взагалі ви можете бачити, як це виглядає. Я трішечки додам на носик, тому що хочу, щоб він був більш таким аристократичним, але у мене він, ну, трішки такий витягнутий, так? Тому я маю право його скоригувати. Якщо у вас нос він від природи такий витягнутий, то ви цього не робите. Обов'язково я наношу на ці скули, тому що вони у мене, ну, такі дуже гострі, і я хочу, щоб моє обличчя виглядало більш з правильними формами овалу. Все, ну, бачите, дуже просто. Можна було ще на повіку нанести, але не хочу. Хочу, щоб ви бачили, як працюють саме тіні в макіяжі. І зараз ще для стійкості я зафіксую відтінком Light Ivory, шовковистою пудрою і візьму цю свою крихітку рожеву. Я дуже люблю, як вона наносить, вона така м'якенька. Бачите, я дуже добре розподіляю цю пудру по пензлю для того, щоб нанести, ну, дуже тонким шаром. І я ледве торкаюся обличчя пудрою. Ну, ось прям ледве торкаюсь. Ніяких таких дуже приминаючих рухів для того, щоб зберегти цю повітряність тону шкіри. Коли тон шкіри ми вирівняли, ми далі нанесли трішечки рум'ян, і вже ми можемо профарбувати вії і отримати дуже класний такий денний образ. В якості рум'ян я сьогодні обрала відтінок Shy Blush, ніжний рум'янець. Бачите, навіть не витрачаю час, щоб змінити пензель, тому що цей пензель, він дуже класно працює із усіма продуктами. Бачите, ну, одразу трішечки заходжу на кордони скульптора і підіймаюся вище. І створюю такий рум'янець, який я дублюю обов'язково і на повіки, для того, щоб вже одразу ожили мої очі, так, в них з'явилася ця свіжа така іскринка, зелень проявилася. І вже я виглядаю, ну, просто як, не знаю, як юна леді, мені здається. І остання така нота у макіяжі обличчя – це у нас хайлайтер. І я обрала саме сухий хайлайтер у відтінку глазур, а не взяла у стіку, який дуже сяючий, тому що для фотосесії мені потрібно, ну, таке дуже делікатне сяєння, тому що я обрала для себе такі образи дуже стримані, і я хочу виглядати дорого. Так? І це сяйво, яке воно з'являється, ця теплинка, яка з'являється, її абсолютно достатньо для того, щоб ще спіймати промінчики сонця на вулиці, які сьогодні ще є, і бути такою просто вау. І ось я дивлюсь, що я нанесла трішечки вище, ніж потрібно, і для того, щоб мінімізувати цей дисбаланс, я знову ж таки беру прозору пудру і можу цією прозорою пудрою ось тут, ну, трішечки розтушувати. Це важливо знати і як скоригувати такий маленький фокап, який може трапитися під час макіяжу. Тому без прозорої пудри взагалі ніяк. У кожного предмету нашого декору є своє призначення. Тепер я буду використовувати лайфхак, який старий, як цей світ, і ви всі про нього знаєте. Якщо у вас немає часу думати про симетричність ваших стрілочок, якщо ви хочете зробити все легко, просто і мати такий класний трендовий ефект розтушованої стрілки, ми беремо звичайний пластир, який є у кожного. Тут, з вашого дозволу, я відкрию своє таке портативне трюмо і у напрямку хвостика брів Я ось так фіксую цей пластир. І з іншого боку потрібно зробити також симетрично, тому ви можете після цього розслабитися і просто робити макіяж, не думаючи про те, що ваша ця лінія, вона буде якась не така. Ну, це просто вам для того, щоб ви економили час. Так, і дивлюся знову в дзеркало, і коли ви будете орієнтуватись саме у напрямку ваших хвостиків брів, ми обов'язково повинні перевірити, чи симетрично ми наклеїли цей пластир. Нас цікавить саме ось ця лінія. Якщо у вас нема такого, можете взяти ось звичайний ленточний, але він дуже сильно приліпає. Так? Такий варіант буде краще. Далі я беру пензель для бров та стрілочок, беру самий насичений відтінок з палетки «Піщаний берег», і я вже не хвилююся, що щось у мене впаде на вже пророблену корекцію. У відкритому стані я промальовую таку стрілочку, яку я зараз буду протягувати по лінії вій, потім я її розтушую. Знаєте, такий варіант макіяжу, він підійде для тих, хто хоче почати навчатись робити собі стрілки, але боїться робити це підводкою. Ось можете тренуватись саме тінями, і це буде у вас дуже добре. Бачите, я завершила свою стрілку там, де завершується мій зрачок. Не в центрі, а там, де він завершується. І відразу ж повторюю цей елемент макіяжу, цей етап на другому повіку. Бачите, дуже пігментовані відтінки, дуже пігментовані. Вони як масло, просто як вершки якісь, вони лягають на наші віки, а за рахунок того, що ми нанесли ще трішки коректора, то взагалі це щеплення зі шкірою дуже високе. І профарбовуємо таку симетричну стрілочку. Заповнюємо її обов'язково так, щоб вона не була ніде пустою. Якщо треба, у другий чи третій шар ми дублюємо тіні, щоб отримати такий дуже густий ефект. І обов'язково дивимось на себе, щоб ці стрілочки вони були симетричними. І, знаєте, якщо щось десь у вас вийшло не так, то нічого страшного, тому що ми зараз її підтушуємо. Вона не буде такою виразною, якою вона виглядає зараз. Я записую все одним дублем, я не буду монтувати це відео. Хочу, щоб ви бачили, що ніяких чудес не трапляється за кадром. Ось у мене вийшла така класна стрілка. Я можу зняти пластир, і у мене вже буде дуже добре. Далі я беру пензель для тіни, ну такий плаский, так, і трішечки, трішечки, тільки такі зовнішні кордони цієї стрілки я підтушовую. Тільки зовнішні кордони. Там, де у нас є вія, ми там вже не торкаємося. Далі я беру середній відтінок, який знаходиться під найтемнішим, і продовжую, ось бачите, він вже проситься, ну, можемо відклеїти, бачите, він нам вже цей пластир, він не потрібен, він буде тільки заважати, ручка може чіплятися за нього, бачите, він, ну, дуже класно знімається, ви нічого не будете собі там травмувати, якщо у вас є таке питання, чи не травмую я ніжну шкіру. Ні, не травмуєте, все буде у вас добре. І у цьому ж напрямку я наношу і будую таку форму ока. Десь, якщо ви хочете, щоб макіяж виглядав контрастніше, ви можете взяти трішечки більш насичений відтінок. Мені цього достатньо, тому що я хочу, щоб мій макіяж був саме таким. Бачите, як у нас все добре виходить. І далі йде вже такий середній відтінок, не самий світлий, тому що самий світлий відтінок у мене у цій палітрі вже закінчився. І я ось профарбовую вже під бровкою та у внутрішньому куточку ока. Чи потрібно фарбувати в цьому макіяжі саме нижнє повіко? Я вважаю, що не потрібно, тому що у нас буде такий акцент саме на розтушованій стрілочці.
І такий дуже класний ефект. Але світлим відтінком ми можемо продублювати просто для об'єму. Дивіться, ну, дуже просто, дуже легко. Якщо ж вам здається, що хочеться трішечки додати темного відтінку, ви можете продублювати, так, і нанести ще найтемніший, щоб поглибити трішечки розташований край стрілки. Просто ефектно і не вистачає, візьму чистий пензель, тільки відтінку Biscotti. Без нього, ну, нікуди. По-перше, я цим відтінком продублюю під стрілкою, так, зроблю її ще більш контрастною і витягну цю лінію завдяки світлу. По-друге, я ще раз зафіксую коректор під очима, який міг підскататися від пластирю. Якщо у вас там щось підскаталося, візьміть крапельку коректора і продублюйте, якщо є пустоти. Бачите? Обов'язково профарбую внутрішню спинку носа, щоб тут у нас не було ніякої тіні і була максимальна свіжість. Не бійтесь, з цими тінями ви не зможете переборщити. Вони дуже-дуже класно працюють. І ще підсилюють цю лінію під бровами. Зроблю її трішечки білішою і зафіксую ще ось тут, тому що під час фотосесії я обов'язково буду торкатися обличчя, і тут дуже часто наші сосуди, капіляри, вони дуже помітні. Дивіться, як вже просто, красиво і швидко. Так, я бачу, що 20 хвилин ми вже робимо макіяж. Це макіяж і очей, і макіяж обличчя, ви побачили. Тепер я маю добре профарбувати вії, беру туш Панорама, беру кьорлер. Я дуже рекомендую його використовувати, тому що тоді ваші вії, вони будуть такі дуже підкручені, і вам легше буде їх профарбувати в один слой.
Добре профарбовані вії і ніяких пучків накладних вам не потрібно для того, щоб зробити такий макіяж. Ну, дивіться, макіяж очей просто клас. Я дуже хвилювалася, тому що коли ти робиш щось і дуже стараєшся, я старалася, щоб вам сподобалося, щоб зробити цей макіяж на фотосесію, то завжди йде щось не по плану. Але коли ти працюєш з перевіреними тінями, з перевіреним декором, все завжди йде по плану. І я обрала ці два продукти. Це карандаш у відтінку Light Nude, тож шкода, що його вже немає, ніколи не буде в продажі. Всю лінійку олівчиків Mary Kay її змінюють. І я коли була в Далласі, я тестила ці олівчики. Вони будуть ще крутішими, ніж ці, і та кольорова палітра, яка буде, вона просто неймовірна. Знаю, що ви мене спитаєте, а коли ж будуть у продажі нові олівці? Точно невідомо, я сподіваюся, що у новинках січня вони будуть. Бачите, коли ми використовуємо такі природні кольори, то губи одразу збільшуються. І ця текстура помади – це моя любов. Вона також є сатиновою, вона дуже стійка, але вона не сушить губи. Я хочу, щоб губи були такими смачнющими. На жаль, цього відтінку помади вже нема в продажу. Це була обмежена колекція по благодійній акції. І я щаслива, що встигла запастись. У мене є ще декілька нових помад, тому що я від неї кайфую. Я згадую, як я робила з нею макіяжі, коли була вагітною, і я не могла собою не любуватися. Дивіться, як гармонійно виглядає цей макіяж, цей образ. Я ще раз скажу, що я собі подобаюсь. І це найголовніше, тому що насправді нам йдуть всі відтінки макіяжу. І найголовніше, що ми маємо, це працювати з внутрішнім станом. Якщо ви відчуваєте себе красивою, а не просто щось там намалювали на своєму обличчі, то ви красива, і всі люди, вони відчувають те, що ви транслюєте. Тому завжди знаходьте час на макіяж. З ним ви будете впевненіше, з ним ваші очі будуть набагато яскравішими, з ним вам буде хотітися посміхатися, тому що ви будете отримувати від людей компліменти. А навіть якщо і не будете отримувати, ви будете просто знати, що ви просто the best. А з вами була Світлана Бугела. Сподіваюся, що цей макіяж вам зайшов. І чекаю на ваш зворотній зв'язок. Па-па!